Автівка з рідким киснем приїхала до відділення обласної клінічної лікарні, що в селі Тарасове, де лікують хворих від коронавірусу. Кисень зберігають у бочці при температурі мінус 183 градуси. Кисень привезли з Кривого Рогу. Водій Сергій Коваль розповідає, як транспортують цей газ.
Правило є таке, що в населених пунктах не можна взагалі останавливатися. Є ограничення скорості до 85 кілометрів.
Іде десь в середньому від 4,5 до 5,5 тонн за добу. Все залежить від пацієнтів. На даний момент в мене 6 тонн кисню в цій ємності і 4,5 тонни в тій ємності. Плануємо заправити до 23 тонн.
Кисень – золотий стандарт в лікуванні, і те, що це золото, ми зрозуміли ще на початку першої хвилі. Під час ураження вірусом легень людини змінюється проникність того бар'єру між повітрям, яке вдихає людина в легень, і кров'яним руслом. Тобто мембрани потовщуються і пропускна можливість їх зменшується. Відповідно, людина при вдосі отримує в кров меншу кількість кисню.
Про заповненість відділення для хворих на коронавірус розповідає Микола Галей, меддиректор обласної клінічної лікарні.
Госпіталь практично заповнений повністю. На сьогоднішній день 194 хворих перебуває в шпиталі. Вчора поступлення було орієнтовно 21, виписка 17, померли за добу троє і використано кисню 3 750, 3 тонни 750.
Суспільне поспілкувалося біля приймального відділення з родичами недужих.
В них спочатку була як симптоми всі легкої форми, але пішло ускладнення. Ну от я ще хочу раз сказати, що якщо була б вакцина, можливо б цього не було ускладнення.
Ніхто точно не знає, де він заразиться. Ти можеш проїжджати навіть в транспорті і вдихнути, і все.
Як тільки почалась вакцинація, ми відразу провакцинувалися, тому що ми ветеринарні лікарі, ми знаємо, що то таке.
На відео кисневі балони обласної інфекційної лікарні. Зараз в медзакладі є тонна 200 кілограмів рідкого кисню та 40 балонів. Цього вистачить на добу, розповіла керівниця лікарні Галина Морочковська. Далі говорить про заповненість відділення для хворих на COVID-19.
По ковідних ліжках 178 ліжок, а заповненість 181 хворий. Реанімація повністю заповнена. Працюємо в ритмі такому, що виписуємо хворих і ложимо хворих. Розгорнули додаткові ліжка. У нас зараз госпіталізовано майже до 30 дітей. Добу протримуємося і знов шукаємо, щоб була доставка кисню.
У тимчасовому інфекційному стаціонарі медоб'єднання Луцька на ранок було понад 3 тонни кисню, говорить заступник директора медоб'єднання Андрій Смолянінов.
Нам необхідно на наступний день, щоб була заправка. Зараз ми над цим працюємо. Постачальники на даний час нам говорять щодо поставок. Ми зверталися і не тільки до постачальників, і до виробників кисню зверталися. Казали звертатися до МОЗу, що Розподіл кисню від виробників іде через МОЗ. 162 ліжка в нас розгорнуто, 125 хворих на даний час є. Питання не в ліжках, питання в наявності кисню.
Керівники кожного з медзакладів, де нині побувало Суспільне, розповіли, що більшість пацієнтів не вакциновані. Вадим Панафідін, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.